Так, друзі, у нас ось такий чудовий автомобіль з'являється у продажу. Це Honda Element, 2011 рік випуску. В Україні один власник з 2021 року. В дуже класному стані. Двигун 2,4 літри бензин, також встановлений газ, автоматична коробка передач та повний привід. У нас 16-й радіус колеса, гарна міжсезонна гума. Дуже класний стан, по кузову декілька косметичних підкрасів, капот та переднє водійське крило, але чисто другим шаром шпаклівки немає від слова зовсім. Вже встановлений фаркоп, об'ємний багажний відсік у автомобіля. Зараз я вам покажу основну фішку цього авто. Це у нас такий міні Rolls-Royce. Дивіться, як відчиняються у нас двері. Ось так відчиняються двері. Дуже зручна посадка в цей автомобіль. Ззаді багато місця. Попереду також салончик текстильний, світлого кольору, в гарному стані. По салончику жодних зауважень немає. Два передні електросклопідіймачі, шкіряне мультикермо, присутній круїз-контроль, 231 тисяча миль пробігу. У нас штатна мультимедіа, кондиціонер, автоматична коробка передач і встановлений газ. Ось такий, друзі, чудовий автомобіль з'явився у нас у продажу. З гарним кліренсом, з повним приводом. Актуальна ціна на сайті Autopark.ua. Переглянути та придбати можна у нас в компанії Автопарк в місті Харків. Придбати можна як за готівку, так в кредитування чи лізинг.